Друзі, доброго дня, здрастуйте! Зараз давайте продовжимо серію відео про те, як все ж таки розпочати користуватися системою. Тобто завжди, завжди, з моєї точки зору, краще розпочинати, звісно, з знайомства з системою. Тобто ось перша задача, яку ми виконували, це створити контакт співробітника, і створили ми його, ось навіть посилання додали у задачу. Для того, щоб цю інформацію зафіксувати безпосередньо у задачі, тобто результати наших дій, я ось е, зафіксував е, безпосередньо у конкретній задачі, яка стосується створення контакту, те відео, яке перед цим знімав. І ось це відео ось таким чином тут відображується. Тобто, щоб його додати, дуже просто було зроблено. Тобто, натискаю на е, додати відео, вставляю сюди посилання, ось розмір можна там збільшити, зменшити, ось, і після цього зберігаю. За фактом зберігання, ось таким чином в задачі з'явилось це відео. Тобто, також відео можна додавати, наприклад, навчальні матеріали, якщо, якщо вони є, тощо. І відповідним чином використовувати їх вже для всіх наступних ваших колег, які будуть стикатися з, з системою та ознайомлюватись з нею. Тобто їм буде вже легше. Переходимо до батьківської задачі, тобто ознайомитися з системою, і ми ж пам'ятаємо, що там було декілька задач. Друга задача, ось вона у нас так виглядає, і називається там «Створити послуги у додатку продукти». Тобто наступний наш крок буде стосуватися саме цієї роботи і саме такі дії, пов'язані зі створенням послуги, ми і зробимо. Тобто переходимо до головного екрану, ось потрапляємо на, до речі, ось так виглядає екран вже тоді, коли я його трошки сконфігурував. До речі, можуть бути декілька робочих столів, вони розділені за логікою, тобто стіл фінанси, платежі, каса та валюти. У нас є адміністрування, там ті чи інші додатки, які допомагають адмініструвати систему і які доступні ось конкретно у цьому, цьому контакту за його правами доступу. Ну і відповідно додатки, робочі додатки, які ми використовуємо безпосередньо для опрацювання тих задач і досягання тих цілей, які, цілей, які ми перед собою ставимо.
Стосовно продуктів. Переходимо до продуктів, і ось тут ми можемо вже створити перший наш продукт або ось таким чином, або через ось цю галочку. Ну, точніше, стандартний функціонал, стандартну кнопку з плюсиком у колі, тобто додати продукт. Зробимо в будь-якому випадку наслідки абсолютно однакові будуть. Бачимо, що так, також, як і для контактів, у нас картка продукта за замовченням видалена, тобто, тобто нічого нема. До речі, категорії також у нас нема. Щоб створити категорії, нам потрібно перейти до відповідного розділу і е, тут е, налаштувати ті категорії, які у нас можуть бути за замовченням. Наприклад, це будуть уроки з англійської. Я, в принципі, дуже-дуже відфонарно зараз зроблю. Ось, оскільки в вашому випадку ці категорії можуть бути зовсім інші. Але для прикладу, в принципі, це вже підійде. І після того, коли ми оновлюємо наш екран, то така категорія, яку ми зараз створили, вона вже буде доступною. І тут урок перший, там, наприклад, граматика, рівень нуль, нульовий. Я, умовно кажучи, ж, звісно, що одиниці виміру. В даному випадку можна змінити або додати будь-яку іншу одиницю виміру. І щоб це зробити, ми переходимо ось сюди. Тобто довідник одиниць виміру. Переходимо сюди і можемо додати, наприклад, одиницю урок. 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 Зберегти. Зберігаємо, і знову ж таки, після того, як ми це зробили, у нас е, нова наша одиниця після оновлення екрану стає доступною тут. Урок. Ціна може бути, ну, скажімо, допустимо, наприклад, це буде сто п'ятдесят гривень. До речі, валюту ми можемо змінювати. Ми можемо вказати тут, ось, наприклад, там п'ять доларів, що, в принципі, десь приблизно еквівалентно. І зняти галочку, включаючи П Д В, якщо ми ФОП. Тобто нам, нам не потрібно сплачувати П Д В і, відповідно, його розраховувати. До речі, ви можете використовувати Якщо у вас прив'язана, прив'язані ваші послуги безпосередньо до доларів, то у системі встановлювати саме доларовий еквівалент ціни товару. І завдяки курсам, валютним курсам перераховувати суму до оплати кожного разу тоді, коли виставляється такий рахунок на оплату. Ну, наприклад, сьогодні у нас курс там сорок, значить, цей урок буде коштувати двісті гривень. На слідуючий день у нас курс тридцять п'ять, значить, значить урок у нас буде вже коштувати ті ж п'ять доларів, але вже відповідно п'ять на тридцять п'ять дешевше. Ось. А в принципі, в принципі, більш-менш все. Якщо у вас, звісно, там є бренд, то ви можете бренд вказати, там артикул, якщо використовуєте. Ось. Я пропоную використовувати артикули, оскільки це дозволяє м- швидше знаходити. Якщо у вас е, товарна номенклатура, ви створюєте товарну номенклатуру з логікою формування е, по артикулу, то набагато легше знаходити е, ті чи інші товари, послуги, які у нас є. За замовченням у нас товар, але зрозуміло, що урок – це не товар, тобто це не фізична величина, а послуга. Ну і в даному випадку ця послуга у нас за замовченням буде безлімітно, безлімітно тиражуватися. Тобто нам не потрібно послуги, по послугах вести склади. Чому так? Ну, для того, щоб їх не прибутковувати, не списувати, таке інше. Тобто ми можемо безмірну кількість послуг надавати згідно з тою логікою і алгоритмами, які у нас є у системі. Тоді, коли ми переходимо до продуктів, то ось бачимо, що в даному випадку ми вже отримали наш перший продукт. Що тут ще можна зробити? Ну, по-перше, ми можемо редагувати продукти масово. О, якщо у нас буде багато е, товарів, то ми їх можемо всіх помітити галочками. Е, і, відповідно, редагувати ці товари ось е, за допомогою такого інструмента масового, масового редагування. Крім того, ми можемо відправляти там наприклад, експортувати у файл всі наші продукти тощо. Тобто надіслати продукт в будь-який додаток, який, в принципі, нам потрібно використовувати. Але про це згодом, оскільки зараз ми розбираємо саме створення наших продуктів. Ну, тобто, ще тоді, коли ми переходимо сюди, про категорії я вже казав, конструктор інтерфейсу. Що ми маємо в даному випадку? Тобто, якщо ми перейдемо сюди, то потрапимо на нульовий інтерфейс і бачимо, що ось тут нічого, в принципі, нема. Тобто, це забезпечує вигляд інтерфейсу у картці продукту ось саме у такому форматі. Тобто, головні блоки за замовченням, які система надає відразу при встановленні, доступні. Тут, тобто, як скомпонували розробники, так воно все і виглядає. Але ви можете ось до конструктора інтерфейсу, до речі, перейти ось і таким чином, тобто не обов'язково з головного меню. І тут же налаштувати безпосередньо свій власний інтерфейс, який би ви хотіли бачити. Тобто інтерфейс створюється з ось таких блоків. Тобто, якщо ми кажемо про основне зображення, то ось цей блок, він якраз і є додаткові зображення. Знову ж таки, в це ж саме місце ми зображення, зображення ставимо, додаткові зображення. Як бачите, додається вверх, тому ось так можна перетягати один блок відносно одного і залишати таким чином їх. Тепер, стосовно ось цього блоку, загальна інформація. Він також є, і його також можна вивести. Загальна інформація, ось цей блок. Але тут ми трошки перекомпонуємо для того, щоб більш, точніше, менш місця займати. Тобто купівлю та бонуси ми, наприклад, там і упакування продукту ми перенесемо трошки в інше місце інтерфейсу. І ось таким чином розмістимо його. Так. До речі, якщо ми просто з... очистимо, то ось так можна зробити. Давайте зараз я накидаю, в принципі, як можна Форматувати інтерфейс, і ось таким чином ми зробимо зараз, так, зробимо зараз відображення нашого товару. Тобто ми збережемо новий інтерфейс, і тоді, коли ми повернемось до нашого товару, то бачимо, що ці зміни застосувалися. Ось у нас упаковка продукту, характеристики, акції подарунку, купівлі за бонуси. І все. В принципі, ось, бачите, далі ми не йдемо. Тобто у нас блок зменшився. І ось тут ми можемо, наприклад, додати, ну, скажімо, скажімо, постачальників. Поста... Ага, постачальників не дає. А постачальників ми можемо вивести на окремій вкладці. Я, до речі, покажу, як це зробити. Але ми можемо тут додати будь-який додатковий, наприклад, файли, які у нас супроводжують той чи інший товар. Такими файлами, до речі, можуть бути сертифікати, якщо вони у нас є, і якщо нам потрібно ними товар наш супроводжувати. Тобто, наприклад, сертифікат на навчання тощо. І такий файл ми можемо завантажити і надалі використовувати його при наданні цієї послуги, тоді, коли ми витягаємо, ну, точніше, додаємо у задачу той чи інший наш продукт. Що ще треба, треба з моєї точки зору було б тут показати? Давайте ось я додам ще вкладочку, назову її постачальники, оскільки у вашому випадку можуть постачальниками виступати різні особи. Тобто, ну, з моєї точки зору, це може бути... Ага, бачу, що, бачу, що такий нюанс ще є. Тобто все гаразд, вкладку то ми додали, але постачальники вивести не можемо. Чому? Тому що у нас додатка відповідного нема. І для того, щоб його використовувати і використовувати багато постачальників і товарів, а у вас уроки з англійської мови можуть проводити декілька викладачів, наприклад, викладач один, викладач два, ну, не буду казати, що <laughs> це батько один, батько два. Ось, не дуже мені, чесно кажучи, подобається ця форма, форма толерантності. Тобто ми люди, у нас є двоосібна Тому якось так. Ось, тому у нас постачальниками може бути е, вчитель Маркова там, Марина Петрівна, е, або е, Карагод Сергій Васильович, наприклад, ну і таке інше. Тобто е, ми можемо постачальника, постачальниками нашого уроку встановлювати тих вчителів, які будуть проводити безпосередні заняття і фіксувати, за це, за це отримувати вже заробітну плату відповідно. До речі, для того, щоб встановити постачальників, потрібно перейти до боксу, на головну, на головну сторінку бокса. Якщо ми кажемо про систему, то з системи ми це дуже просто робимо. Тобто встановити додатки, ось, і потрапляємо на сайт. І після цього ми вже саме такий додаток встановлюємо. Ну, в даному випадку шукаємо, знову ж таки, постачальник. Постачальник. І тоді, коли ми переходимо, знаходимо, точніше, цей додаток на сайті, ось, то встановлюємо його у систему. Як це відбувається, зараз покажу. Ось у нас додаток постачальники і прайси, прайс-листи. Тобто ми, нам потрібно його встановити для того, щоб почати, почати використовувати. Так, встановлюємо його в BrainUp. Деякий час проходить перед тим, як програма стає доступною у системі. До речі, для того, щоб її не просто встановити, а ще й почати використовувати безпосередньо у конкретно ось цьому варіанті доступів, нам потрібно такий доступ трошки змінити. Тобто ми переходимо вже як адміністратор, і це може робити вже тільки адміністратор системи. Тобто в даному випадку я адмініструю систему і допомагаю вам тим, що керую, в принципі, виконую за вашого адміністратора ту роботу, яку він може взяти на себе. Тобто створювати там інтерфейси, коригувати такі інтерфейси тощо. Створювати нові бізнес-процеси, тобто ви можете це зробити і самостійно. Але тоді, коли у вас нема відповідного досвіду, то звертайтесь, і в цьому вже допоможу я. А в даному випадку я зараз покажу, як ми будемо налаштовувати безпосередньо ще й, ще й наші права доступів, доступів, оскільки є нюанси, які з цим пов'язані.
Тобто додаток встановлено, але доки ми його не надали у доступ до тестувальника, він ним користуватися не зможе, відповідно не зможе виводити ті чи інші блоки, поля. Ось зараз я в тій самій системі знаходжусь під доступами адміністратора, переходжу до прав. Ось, і переходжу до тестувальників, надаю права доступу до додатку постачальники. І тут відповідним чином роблю налаштування. Ну, це щоб ви е, ні. Щоб ви розуміли, що якщо ви чогось не бачите, це ще не значить, що його нема у системі. Тобто ви його не бачите не тому, що нема, а тому, що не налаштовано. Ну, як в моєму випадку, я надаю своє рішення, яке тим чи іншим чином вам доступно для використання, але це не значить, що у вас, в принципі, всі-всі-всі можливості відкрились після того, як ви отримали систему тестування. Для цього потрібно мати, мати трошки більше прав. Ну, ось бачимо, що я так зробив налаштування. Давайте зробимо ось так навіть, щоб ви розуміли, що і навіть стовідсоткові можливості у вас можуть з'явитися. Що ось такий момент надає? Зараз з'явиться інструмент, який, точніше, можливість вивести, бачите, блок постачальників. Ось, до речі, ми можемо залишити його ось так от на окремому, на окремому, окремій вкладці. І тоді, коли ми повернемось до нашого товару, то бачимо, що ось у нас головна вкладка і ось додаткова вкладка також доступна. І тут ми вже постачальників можемо вказати. До речі, щоб постачальники тут з'явились, треба такого постачальника створити. Але це вже наступне відео, бо вже і так доволі довге це вийшло. На зв'язку. Ставте лайки, обов'язково діліться цим відео зі своїми колегами. І це відео я додам ось у цю задачу, що зробити, як зробили. І посилання на цю задачу вам надам у чат. Щиро дякую ще раз вам за увагу, за час, який ви приділили перегляду цього відео. Ставте обов'язково лайки, діліться з вашими колегами, приходьте і запитуйте. Побачення!